Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні буде відео про порожні баночки косметики, яка в мене закінчилась за вересень місяць. Я так дивлюсь на всю, <laughs> на всю цю гору навколо себе і думаю, що треба ділити на два відео, тому що дуже-дуже багато закінчилось в вересні. Е, не знаю, чому так. Ну, ну, ніби я догадуюсь, тому що в серпні я знімала за серпень на тиждень швидше, і отже залишався один тиждень серпня. І ще дуже багато було так за літо так початих баночок, які якраз у вересні і закінчились. Ну, давайте починати. Давайте почнемо з гелів для душа. У мене їх декілька штук закінчилось. Тому що, наприклад, от такий гель для душа закінчився. Це був в використанні суто у моєї доньки. Вона любить цей гель для душа. Вона колись, як робила собі татуювання, вона його купила, ну, змивати, не змивати татуювання, а після татуювання треба було якимось гіпоалергенним гелем обробляти це татуювання. І вона ось такий купила, їй сподобався, і вона тепер постійно от бере цю марку, вона не є бюджетна, ну така середня, середня, не скажу, що там супер дорого, тому що, здається, такий гель для душу коштує в районі шести євро. Це і, і не бюджетно, і не дорого, скажімо так. Але їй подобається аромат, і як він працює, і вона тепер постійно бере ось такі гелі для душа. Так, це перший. Е, так, наступний гель для душа ось такий Le Petit Marseillais закінчився з персиком і нектарином. Це вже <laughs> вся сім'я ним користувалася. Е, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже приємний аромат. Я люблю ці гелі Le Petit Marseillais. Вони мені наподобі, як і Yves Rocher, от вони щось схоже, там теж смачні аромати. І е, я взагалі по ціні я не скажу, але мені здається, що це бюджетна марка, тому що я їх не купую, мені дають тут у Франції такі безкоштовно, і тому я не знаю, скільки він коштує, але цей був дуже приємний аромат, такий сочний, персиковий, і добре справлявся з задачею. Так, далі, ой, може би ти стояв? Так, не знаю, не хоче стояти, ну хай лежить. Добре, наступний гель для душа. Ось такий My Little Beauty, це з... Взагалі цей гель для душу, я так розумію, людям попадався в б'юті-боксі, а я купила в наборі від Vinted. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, мені не дуже він сподобався. По-перше, мені не сподобався аромат. І, по-друге, він був такий трошки рідкуватий. Я декілька разів ним скористалася, але здебільшого його використала як рідке мило. Ось.
Далі, наступний гель для душа ось такий у мене закінчився від Rituals. Його я, я якраз закінчила, я його брала з собою на море останній тиждень серпня і там користувалася. Дуже зручно, він такий видає таку піну, такий мус, і добре, ну, добре десь в дорогу брати, тому що, наприклад, ти ж, я мочалку з собою не брала, а отак він вже сам робив піну і ти спокійно собі мився. І мені дуже сподобався. Тут п'ятдесят мілілітрів, невеликий об'єм, але мені якраз на тиждень вистачило, <laughs> мені одній. Так, і я з задоволенням ним користувалась. Ну, не знаю, наскільки раз тут його було, може на десять раз, ну не знаю точно. Так, далі. Ще один гель для душа, ось така мініатюрка закінчилась. Roger Gallet називається марка, п'ятдесят мілілітрів. Теж був непоганий гель для душу, добре справлявся зі своєю задачею. І він мав такий, знаєте, трохи специфічний трав'яний аромат, такий гіркуватий. Мені сподобався. Я люблю дуже маленькі гелі для душу, вони <laughs> швидко закінчуються і можна щось інше брати. Тут п'ятдесят мілілітрів, дуже швидко пішов. Так, з гелями для душа ми розібралися. Так, я ще покажу вам ось такий мішок. Це все тут такі мініатюри різних шампунів, гелів для душа. Я просто навіть не буду їх вам окремо показувати, просто покажу кількість, тому що ці всі я взяла, перелила в рідке мило і використала як рідке мило. Подумала, так буде зручно. Ой, ну я навіть не хочу розв'язувати, ось так покажу просто, яка кількість, що я їх викидаю. Це тут і пробники є, я вже так все <laughs> злила одним словом і використала як рідке мило. Так, далі, давайте з високого покажу вам ось такий дезодорант в мене закінчився. Ось так він називається. Це в нас є тут такий гіпермаркет Суперу, це їхній дезодорант. Я взагалі-то такі дезодоранти в спреях собі не купую, мені не подобається. Тут двісті мілілітрів, я його купувала доньці, вона любить тільки спреї, вона інакшими не користується. Але я його десь ще купувала, ну, на початку року, мабуть. І вже дивлюся, <laughs> ціле літо він і весну, і ціле літо стоїть, там на дні трошки було. І він стоїть, і стоїть, і стоїть, донька якісь інші закінчує, а цей все стоїть і стоїть. І я її запитала, чи, чи вона буде довикористовувати, чи ні. Вона сказала, що їй просто вже набрид аромати. Ну, і я його довикористовувала, там його було, ну, фактично, ну, може, тиждень я ним покористувалась, раз сім, напевно. В принципі, непоганий. Єдине, що я не дуже люблю спреї, я більше люблю тверді дезодоранти. Так він непогано, добре тримав і, для, як на мене, дуже приємний аромат. Такий ніжний, ненав'язливий.
Так, далі давайте е, переходити, ще покажу вам ось такий е, скраб. Це ж скраб для волосся, <clears throat> для шкіри голови. Він в мене дуже довго був, тому що я скрабую голову десь два рази в місяць. Деколи лінюсь, і то виходить один раз на місяць. Ну, він в мене був довго, напевно, від початку року. І ось тепер я його закінчила. Тут е, скільки мілілітрів? двісті мілілітрів, великий об'єм. І мені сподобався цей скраб, він дуже добре скрабував волосся, добре вимивався. Не, не було ніяких, знаєте, в мене колись був скраб, я не пам'ятаю, що то була за фірма, але ну, були такі нюанси, які я хочу обговорити, що тут не було. Що він як не то, що в око попадав, просто от десь близько, ближче до, до очей він попадав, чи вода стікала з нього, то так пекло очі, що неможливо витримати. То цей такого не було. Тобто це мені сподобалося, що ніякого дискомфорту, якщо навіть вода з нього попадала в очі, нічого не було. Добре він вимивався, не застрявав в волосі. Ну, прекрасно, прекрасно працював. Я його самостійно не купляла окремо, я його купувала в наборі. Мені сподобався. Навіть не знаю, що це за фірма. Detox Scrub. Не знаю. Ось такий написано, що він веганський, ну класний. Мені сподобався. Ну, знаєте, я отакі специфічні речі окремо не купую, десь вони мені в наборах попадаються і я користуюся. Зараз я Крістоф Робін взяла скраб, такий мініатюру в користування. Ну, ще не пробувала, тому що тільки цей закінчила, а той вже буду в жовтні користуватися. Так, ну, якщо ми... Давайте я вам шампуні ще покажу. У мене закінчилися цього місяця два шампуня. Ось такі. Так, давайте почнемо з цього. Цей вже другий шампунь. Перший я закінчила такий самий в серпні по сімдесят п'ять мілілітрів. Я вам казала, я отримала їх в наборі і разом використовувала. Він був такого жовтого кольору, мені дуже сподобався, добре працював, волосся не путав, не сушив, навпаки зволожував. Дуже хороший шампунь. Ось такий. Так, це мініатюрка. Так, а от про це я взагалі не можу нічого доброго сказати. Це жахливий шампунь. По-перше, він був такий рідкий, як вода. Це просто з, з цієї, ну, з такої упаковки він просто ось так виливався. І він взагалі погано пінився, погано промивав волосся. Його тре-, він був взагалі не економічний. Ну, ось тут сорок мілілітрів, я його використала за один раз, щоб ви розуміли. За один раз на два намилювання голови. І вже там залишки, там може п'ять мілілітрів чи три залишилося, я вже це вилила просто в рідке мило, тому що ясне діло, що на другий раз вже би не, не вистачило цього взагалі навіть близько. Ну, жахливий шампунь. <coughs> Волосся в мене після нього таке було запутане, якесь, ну, взагалі недоглянуте, таке взагалі не сподобався, не рекомендую. Він мені попадався в якомусь наборі, я би сама собі так, отакий Morning Street Green не купила.
Якийсь написаний, що це денний шампунь для всіх типів волосся. Взагалі, жахливий. Жахливий шампунь, я не рекомендую. Так, далі, ще для волосся у мене закінчився ось такі, це проти еліксир проти випадіння називається. Ну, і взагалі він не так проти випадіння, як, ну, він вказано було, що він і проти випадіння, і він стимулює ріст волосся. Я не побачила ніякого від нього ефекту. Я користувалася ним десь місяць. Місяць, два рази в тиждень я наносила тут п'ятдесят мілілітрів, я з цієї піпетки наносила на коріння волосся, втирала його і так вдягала шапочку і ходила десь годину, а потім мила голову. Взагалі, я не побачила ніякого жодного ефекту. Це просто гроші викинуті на вітер. Я цю баночку купила по знижці, по акції. На неї була велика знижка вісімдесят відсотків. Так, повна вартість сорок євро, я її купила за вісім. Взагалі, вважаю, що я просто викинула <laughs> гроші на смітник, тому що вона нічого не зробила. У мене як випадало волосся, так і випадає. І я не побачила, щоб від цієї, цього засобу якось росли нове волосся, такого не було. Все. Негативний <laughs> досвід. Так, далі в мене закінчилися два ось такі кондиціонера для волосся. В принципі, два були непогані. Такий я вже і раніше вам показувала, тільки в меншому об'ємі сорок мілілітрів. Зараз я сімдесят п'ять мілілітрів закінчила. Хороший такий базовий кондиціонер, добре працює. І ось цей був така мініатюрка тридцять мілілітрів. Він був блакитного кольору і теж добре працював, добре зволожував волосся. Непогані такі кондиціонери. Ну, ніякого ефекту вау не було, але кондиціонери працювали непогано. Далі, ще давайте покажу вам для тіла е, лосьйони. По-перше, у мене закінчились два лосьйони. Перший ось такий від Еспа, це мініатюрка сорок мілілітрів, він в мене вже колись був. Це, він приємно пахне бергамотом. Але так, звичайний такий лосьйон, нічого особливого. Е, я знаю, що фірма Еспа не бюджетна, не бачу, за що тут платити гроші. Він мені попадався в наборі, я його використала. Також у мене колись був, він приходив в наборі від Look Fantastic, в їхніх коробочках щомісячних. Звичайний використала, ну, сорок мілілітрів тут на два рази мені вистачило. І все. І ось такий від Polar, е, теж це молочко. Тут скільки мілілітрів? п'ятдесят мілілітрів, цього вже вистачило, можливо, на три рази. Теж непоганий е, молочко, але нічого особливого. Аромат приємний. Все, що можу сказати. Е, також, та як е, Ні, не так. Спочатку я... Оце таке желе з алої, як бачите. Тут сто мілілітрів, я його брала з собою на море. І там дуже добре після сонця я наносила на шкіру, щоб шкіра не згоріла. Дуже добре після загару його використовувати. І також там на півдні дуже були страшні комарі. Я взагалі живу в пригороді Парижа, то в нас тут рідко комарі, щоб таке були комарі, щоб ми якісь спеціальні засоби купували, ну, взагалі такого немає. А там на півдні, ну, страшне, так кусали комарі, що неможливо було, ну, ніяк спастися. І от я на ці укуси, вони дуже такі були неприємні, вони викликали зуд, і я боролася з цим зудом ось цим засобом. Дуже допомагало, намазувала на ці, як вони називаються, на ці, на місця укусів, на ці прищики, які були такі, ну це не прищики, а такі місця укусів, так. І воно легше було, не так зуділо, не так чесалось, ну, було приємніше. Тому можу такий засіб рекомендувати. У мене, до речі, ще один такий є, це вже на наступне літо я його використаю. А е, так, в мене трішки залишилося його, і я вже два рази використовувала як лосьйон для тіла, просто на ноги. На ноги мастила і непогано. Єдине, навіть якийсь аромат не дуже такий приємний, такий якийсь специфічний. А так, хороший засіб, я, в принципі, ним задоволена. Ой, так, все повалила, молодець. Та, ще краще. Ще краще. Так, давайте я швиденько поскладаю. <laughs> Швиденько не вийде. Так. Оп-оп. Ну, ладно, хай, хай лежить, тому що це я ще роблю гірше. Так, давайте отак. От. О, отак нормально. Далі, давайте ще покажу скраб для тіла, який в мене закінчився. Е, ось такий скраб. Тут невеличкий об'єм, тридцять мілілітрів, але скраб працював добре, надовго вистачило. Ну як надовго? На відносно довго цього об'єму, тому що тут все-таки тридцять мілілітрів. Але було багато скрабуючих частинок, тому ось такого він кольору був, тому гарно скрабував тіло, мені сподобався. Так, далі ще покажу, давайте мило, яке в мене закінчилося. Два твердих мила ось таких. Ось це від Rituals, дуже мені сподобалось. Тут двадцять п'ять грам, малоприємний аромат. Класне таке мило. Мені теж в наборі недавно якраз його отримувала в вересні. Так, і ще отаке мило. <coughs> У мене теж воно закінчилось, воно якесь було надто малесеньке. Це маленьке. Ось, але це дуже маленьке, і воно ще у мене тріснуло пополам. Ну, незручно ним було користуватись, але, в принципі, непогано використала. Так, Далі, як завжди, у мене закінчилася зубна паста, ось така, Сигнал. Вона була ось такого червоно-білого кольору. Хороша зубна паста. Зубні пасти я теж практично тут не куплю, купую, хоча цей раз зараз в вересні мені треба було зубну пасту, і я купила набір з трьох <laughs> зубних паст, ну, якраз нею користуюся. А так оцю мені давали безкоштовно. <coughs> Тому я її не купляла. Давно у Франції, я вже тут у Франції куп... живу дев'ять років, і взагалі зубні пасти ніколи не купую. А цей раз купила. Так, далі. Ще покажу креми для рук, напевно, і будемо закінчувати. А вже для обличчя декоративну косметику і парфумерію покажу, мабуть, в другій частині, бо вже і так шістнадцять хвилин. Е, так, креми для рук. У мене дуже багато цього разу закінчилося. Е, як завжди, три креми ось ці незмінні від, від Farmasi, Naturel, по сімдесят п'ять мілілітрів. Вже вони закінчуються у мене, вже я бачу, що їх десь залишилося трошки, може, десять-дванадцять штук і все, більше їх нема. Тобто до кінця року, можливо, я їх всі використаю. Хороший крем для рук, добре працює. Постійно в мене йдуть три. Тим більше зараз похолодало, то взагалі в мене креми для рук підуть. Так, ще у мене пішло, пішли три креми, вони були в сумочках. В трьох різних <laughs> сумочках. Так, три аж чомусь пішло так багато. Ну, ось цей ще влітку у мене закінчився. Ось такий з ожиною. Мені дуже сподобався, хороший крем. Ну, від Yves Rocher креми класні, приємний аромат, добре зволожував руки. Тут п'ятдесят мілілітрів. Так, і вже у вересні у мене закінчились ось такі два від L'Occitane. Ну, вони дуже малесенькі. Тут по п'ять, о, ні, по десять мілілітрів. Так, приємні аромати, добре працювали. Вони такі, знаєте, були дуже плотні і дуже добре напитували. Якраз для холоду дуже підходять. І вони такі малесенькі, що у будь-яку сумочку, навіть найменшу, вони помістяться. Е, дуже сподобались, класні креми. Так, ну давайте ще для тіла покажу ось такий крем <coughs> з ес пе еф п'ятдесят. Він в мене вже дуже давно, ну декілька років, мені його колись е, теж дали безкоштовно. Це він продається взагалі в Лідлі. Е, це дуже їхня бюджетна марка, Сіан називається, я ніколи не купую <laughs> ці продукти, я трохи побоююсь. І він в мене так деякий час стояв, я навіть не знала, чи користуватися, чи ні. А потім почала користуватись, і я його наносила на руки, а цей раз взяла з собою на море і, і так його і закінчила повністю. В принципі, плюс-мінус непоганий. Просто треба, він трохи такий, знаєте, полоси лишає, смуги лишає на тілі, треба так добре по, наносити <laughs> його, щоб він впитувався. Так він зразу не впитується.
Ну, будемо надіятися, що тут, як заявлено ес пе еф п'ятдесят, що так воно і було. У мене ще є такий дитячий крем, то я його теж трішки використала, а вже на наступний рік залишиться той дитячий. Так, і покажу один пробник, тому що він стосується теж волосся. Ось такий в мене був пробник для шампунь і кондиціонер. Шампунь я так перелила разом з цим як рідке мило, а кондиціонер використала. Кондиціонер, в принципі, непоганий, якраз мені вистачило на один раз. Ось такий. Не знаю, що це. Що це за бренд, це якийсь німецький, здається, чи що. Ну, мені невідомо. І тут десять мілілітрів було. Ну, просто як факт вам кажу, закінчила. Е, от і все. На, на цьому буду я завершувати. І вже е, в другій частині я вам покажу всю доглядову косметику для обличчя, яка в мене закінчилась, її теж немало. Потім буде трохи декоративної косметики і також буде парфюмерія. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!